Психологиня Тетяна Гуранська надає консультацію підопічним міського терцентру соціального обслуговування у новому кабінеті. На початку грудня тут відкрили простір «Сфера довіри».
Ця кімната була створена для того, щоб людина отримала максимально якісну консультацію. І до створення цієї кімнати був кабінет, але він був і несучасний, і для того, щоб якісно надавати цю послугу, там не було умов. А я вважаю, що якщо людина приходить в простір, де є всі створені умови, це вже велика запорука того, що вона отримає якісну консультацію.
Простір «Сфера довіри» створений для людей, які шукають підтримку, розуміння та гармонію в житті. Під час роботи з психологом клієнти намагаються подолати стрес, тривогу та розвивають власну емоційну стійкість.
Люди, які виходять на пенсію, в силу того, що вони були соціально активні, в них була велика кількість якихось друзів, соціальні зв'язки. Все це здебільшого рветься після того, як вони вже виходять на пенсію. І ось цей момент адаптації і переходу дуже важко переживається. І на почві цього в них може навіть зростати агресія, з'являються якісь і внутрішньоособисті конфлікти, і міжособистісні конфлікти. І з такими запитами приходять.
Окрім індивідуальних консультацій, клієнтам можуть надавати підтримку в кризових ситуаціях та здійснювати психологічний супровід після важких життєвих подій. Проєкт в терцентрі реалізовували близько 6 місяців.
290 тисяч гривень було виділено в рамках громадського бюджету. За ці кошти нам вдалося здійснити поточний ремонт приміщення, а також закупити предмети інтер'єру. Посаду психолога в центрі було введено в 2024 році в зв'язку з тим, що побільшало звернень від мешканців Хмельницької міської територіальної громади, а також від внутрішньо переміщених осіб похилого віку, людей з інвалідністю. Побільшало звернень, відповідно дали пропозиції і ввели таку посаду психолога.
Нині послугами простору користуються студенти університету третього віку та клієнти відділення денного цілодобового тимчасового перебування, що діє при терцентрі. Окрім того, запрошують сюди усіх жителів Хмельницької громади.
Всі послуги консультування надаються безкоштовно, але для того потрібно оформити певний пакет документів, який надасть змогу отримувати ці послуги.
Новий простір «Сфера довіри» знаходиться за адресою вулиця Перемоги, 7А. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.